Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – гіпотеза. Продовжуємо розглядати різновиди моделей в комп'ютерній, комп'ютерній грамотності. Почнімо ми з того, що давайте поміркуємо, що в цьому параграфі йтиме. Ми дізнаємося з вами поняття гіпотези, перевіримо способи перевірки гіпотези, використаємо моделі для перевірки гіпотези, а також дізнаємося, як використовувати комп'ютерні експерименти у ході досліджень. Давайте трішки поміркуємо. Що таке дослідження, як ви думаєте? Правильно, це певне спостереження або <clears throat> проведення якихось дій, які, результат яких приносить нам певну нову інформацію або підтверджує вже відому. Які ви знаєте методи дослідження? <clears throat> Вірно, звичайно, це найпростіше спостереження, тобто спостерігати за поводженням домашніх улюбленців або людей в різних ситуаціях. Які дослідження вам доводилося проводити для навчання та в побуті? Правильно, під час навчання найчастіше ми з вами проводимо дослідження, а саме практичні заняття, коли, до прикладу, щось майструємо, чи, до прикладу, на уроках природознавства йдемо на подвір'я і спостерігаємо за навколишнім середовищем. А яким був результат дослідження? Напишіть, будь ласка, в коментарях, до прикладу, якщо ви спостерігали за природою або за домашніми улюбленцями. Досліджуючи навколишній світ, спостерігаючи за об'єктами, людина може помітити певні закономірності та зробити відповідно висновки, що ці закономірності виконуються завжди у будь-яких випадках. Так, до прикладу, провівши спостереження, можна припустити, що чим більше дощів пройде навесні, тим кращий врожай овочів буде зібрано восени. Чим тепліша вода у склянці, тим швидше буде розчинятися цукор у цій склянці. Якщо ластівки літають низько, то слід очікувати дощу і тому подібні спостереження. Можливо, хтось з вас знає свої якісь спостереження від батьків або дідусів з бабусями, тому можете їх написати в коментарях. До прикладу, спостереження, що ластівки літають низько, то слід очікувати дощу, це досить старе спостереження. Ще років сто назад люди спостерігали за птахами і таким чином визначали, яка буде погода. Подібні припущення іноді ще називають гіпотезами.
Отже, гіпотеза з грецького це означає підстава або ще припущення, це здогад, твердження, яке тимчасово вважається істинним, поки не буде доведено або навпаки спростовано його істинність. Визначення виділене червоним кольором, запишіть собі до зошитів. Висунення гіпотези є одним з етапів дослідження. Перш ніж висунути гіпотезу, потрібно провести початкові спостереження, а саме зібрати дані, на основі яких можна висловити припущення. До прикладу, спостерігаючи за птахами, учні та учениці помітили, що в перший день до годівнички прилетіло дві пташки, на другий день чотири, а на третій день вже шість. Було висунуто гіпотезу, що кожного дня кількість птахів біля годівнички збільшуватиметься на дві відносно попереднього дня. Подальші спостереження можуть підтвердити або навпаки спростувати цю гіпотезу. Якщо хоча б раз закономірність буде порушена, то це означатиме спростування гіпотези. Але не кожна гіпотеза підтверджується. Так, до прикладу, колись людство припускало, що Земля – це плоска поверхня, і тому можна досягти її краю. Цю гіпотезу спростував Фернан Магеллан, який проживав в тисяча чотириста вісімдесятому по тисяча п'ятсот двадцять перший роки. Він здійснив першу навколосвітню подорож. Таким чином була підтверджена інша гіпотеза, а саме гіпотеза про те, що Земля – це куля. От на зображенні ви бачите маршрут подорожі Фернана Магеллана навколо світу. Але, щоб гіпотезу підтвердити чи спростувати, використовують різні методи перевірки цих гіпотез. Тому давайте поміркуємо, для чого використовують взагалі моделі в дослідженнях? Правильно, щоб можна було співставити справжній об'єкт із моделлю. Іноді ми моделі використовуємо, ми з вами розглядали, що є матеріальні моделі і є моделі, які, до прикладу, дуже великого розміру або маленького, ми їх не можемо побачити або потримати. А от саме за допомогою моделей під час досліджень можна цим скористатися. А як скласти, до прикладу, математичну модель об'єкта, пригадайте, будь ласка, і напишіть, чи пам'ятаєте ви з попередніх уроків. Висловлену під час дослідження гіпотезу потрібно підтвердити або спростувати, ми вже це зрозуміли.
Для цього використовують різні методи, у тому числі створюючи та досліджуючи моделі об'єктів. Так, до прикладу, досліджуючи конструкції різних будівель, можна висловити гіпотезу, що для побудови піраміди знадобиться менше будівельних матеріалів, ніж для будинку тієї самої висоти. Але у формі прямокутного паралелепіпеда для перевірки гіпотези можна побудувати моделі будівель з деталей конструктора, до прикладу, конструктора Лего. Для цього потрібно порахувати витрачені деталі та зробити відповідні висновки. А напишіть, будь ласка, в коментарях, чи маєте ви вдома конструктор Лего і чи подобається вам ним бавитись. Математичні ж моделі також використовують для перевірок гіпотези. Так, до прикладу, розписуючи писанки до свята Великдень, майстер висловив гіпотезу, що він і дві його учениці, працюючи разом, зможуть виготовити за дві години не менше, ніж п'ятнадцять писанок. Працюючи наодинці, майстер розписує дев'ять писанок за три години, а кожна з його учениць за такий самий час розписує шість писанок. Складемо, на основі цих даних ми складемо з вами математичну модель, яку використаємо для перевірки гіпотези даного майстра. Отже, вхідні дані – це в нас буде час, який дорівнює три години, час роботи наодинці. Кількість майстра – це дев'ять писанок за три години, які він виготовляє. Кількість учнів – це шість писанок, це кількість писанок, які виготовляють учні за три години. І тривалість – це дві години, час спільної роботи. Вихідними даними в нас буде кількість, це кількість писанок, розписаних разом за час спільної роботи. Тобто вісімнадцять, п'ятнадцять має бути. Проміжні результати – це продуктивність майстра, кількість писанок, виготовлених лише за одну годину. І так само продуктивність учнів – це кількість писанок, виготовлених ученицею за одну годину. І потім складаємо вже співвідношення, розрахунок цих усіх наших даних. Отже, продуктивність майстра – це дорівнює кількість майстра розділити на час. На час. Продуктивність учня – це кількість учнів розділити на час. І в загальному в кінці нам треба кількість буде дорівнювати продуктивність майстра плюс два помножити на продуктивність учня і помножити все це на тривалість. Тепер застосуємо цю модель для перевірки гіпотези. Отже, для спочатку, для початку визначимо продуктивність майстра. Знаємо, що дев'ять писанок за три години. Отже, за годину він виготовлятиме три писанки. Учні так само за шість, шість писанок за три години, тобто дві писанки за одну годину. Таким чином виходить, що чи наш з вами майстер виготовляє три писанки, плюс дві писанки виготовляє один учень, одна учениця, а їх у нього дві, значить два помножити на два буде чотири, і помножити на дві години, які вони працюватимуть. Як результат, це вийде всього лише чотирнадцять писанок. Застосувавши таку математичну модель, ми з вами доводимо, що гіпотеза, яку висловив майстер, не підтверджується. Він сказав, що за дві години він з ученицями зможе виготовити п'ятнадцять писанок, а насправді максимально, що вони можуть встигнути виготовити, це чотирнадцять. Тобто гіпотеза не підтвердилася. Тепер розглянемо поня... <clears throat> ще розглянемо один спосіб перевірки і використання гіпотези. Важливим також у дослідженні є добір даних, на основі яких можна висловити гіпотезу та перевірити її. Зробити достовірні висновки. Так, до прикладу, досліджуючи читацькі інтереси своїх ровесників, можна спочатку поцікавитись думкою кількох своїх друзів про їх улюблені книги. А напишіть, будь ласка, чи любите ви читати книги і яка ваша книга улюблена, тобто твір. У відповідь на ваш коментар я напишу, що я б вам порекомендував почитати, тому що я теж люблю читати цікаві книги. На основі цих даних можна висунути гіпотезу про те, що сучасні шестикласники та шестикласниці віддають перевагу книжкам українських авторів перед зарубіжними. Для перевірки цієї гіпотези можна опитати учнів-учениць шостих класів вашої школи та інших шкіл. Дізнатись також в бібліотеках, які книги користуються попитом у шестикласників та шестикласниць. Зібрані дані можна подати у структурній моделі, а саме в вигляді таблиці. Чим більше даних буде зібрано, тим точніше буде наш з вами висновок, який підтвердить або навпаки спростує гіпотезу дослідження. Тому я й пропоную вам написати в коментарях чи любите ви читати і якщо любите, з яких саме авторів, щоб перевірити цю гіпотезу, чи люблять учні читати українських авторів чи зарубіжних. Отже, для проведення дослідження з використанням моделі потрібно виконати такий саме алгоритм. Перше – це визначити мету дослідження, потім сформувати гіпотезу, побудувати модель, дослідити модель, яку побудували, опрацювати результати та зробити висновки. Для самоперевірки, як завжди, в кінці уроку я пропоную вам питання, давши відповіді на які ви чудово перевірите свої знання з сьогоднішньої теми. Перше питання – це що таке гіпотеза та як підтвердити або спростувати гіпотезу. А також не забувайте про коментар про улюблені книги, які ви читаєте. Також пропоную вам відгадати ребус. Відповідь на ребус, як завжди, пишіть в коментарях. Якщо ж е, ребус для вас складненький, поставте на паузу, відгадайте, а потім перевірте, чи співпаде ваша відповідь з моєю, чи ні. Звичайно, в даному ребусі зашифровано слово гіпотеза. Хто відгадав, напишіть в коментарях. Вдома опрацюйте, будь ласка, параграф п'ять, сторінка сто двадцять п'ять сто двадцять вісім або сто сорок сім сто п'ятдесят, в залежності від того, який у вас підручник. Якщо у вас паперовий підручник нещодавно, який ви отримали, то це сторінка сто двадцять п'ять сто двадцять вісім, параграф п'ять крапка два. На цьому я з вами прощаюся. Дякую за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, лишайте свої коментарі. Хто має бажання, може підтримати канал фінансово за посиланням в описі.